Звертаюся до вас як представниця фракції «Європейська солідарність». Це одна з найбільших фракцій в обласній раді. А крім того, як людина, яка не боїться говорити правду навіть тоді, коли вона незручна. Сьогодні ми заслухали звіт голови обласної ради пана Недопада, і якби цей звіт був не лише формальністю, а реальним відображенням діяльності, відповідальності та ефективного управління за безпосередньої участі голови, ми б його цілою фракцією підтримали. Але, на жаль, ми бачимо інше. В звіті було багато красивих слів, але за цими словами реальність, яка болить кожному мешканцю нашої області. Проблеми в різних сферах нікуди не зникли, та в соціальних ініціативах ці теж проблеми лишаються. Кулуарні рішення та відсутність відкритого діалогу не лише з депутатами, але і громадами, як показала навіть остання ситуація з коледжем, тут теж присутні. Почули питання, які нам вдалося почути в звіті, які озвучували, якими займається Рада, в основному це майно і кадрові призначення. Таких питань було більше, ніж інших в десять разів. Ми не підтримуємо звіт, бо не можемо закривати очі на реальні провали в роботі голови обласної ради, як людини, яка обиралася, нагадаю, серед нас. І в першу чергу обиралася як наш представник, який мав би забезпечити для усіх депутатів рівний доступ до інформації про роботу ради, про що озвучували мій колега Іван Мирка, просив графік заходів обласної ради, і за чотири роки ми його так і не отримуємо. Рівний доступ до цих заходів, які організовуються радою, до ефірів, на які запрошуються депутати, коли запрошення приходять відповідно на раду, на висвітлення депутатської діяльності навіть на сайтах обласної ради і сторінках в соціальних мережах. Ми говоримо про це, бо обов'язок кожного депутата не підігравати владі, а озвучувати інтереси людей, які нас обирали. І ми хочемо мати доступ до засобів, через які ми можемо комунікувати з цими людьми. Ми не підтримуємо цей звіт, бо хочемо бачити ефективну раду, яка працює не на окремих осіб чи в партійні інтереси, а на всю область. І ми готові співпрацювати над реальними змінами, але лише тоді, коли влада буде готова чути не лише себе. Уже без надії, що ви будете враховувати наші зауваження, тому що ці зауваження є системними протягом чотирьох років. Хоча ви зобов'язані це робити в рамках своїх повноважень, Григорій Вікторович, озвучуємо ці питання. Дякую за увагу.